Усім привіт, хто переглядає мій контент, рада вітати кожного на своєму каналі. Не забувайте підписуватись, для мене це дуже важливо. Люди, які вже спробували вітаміни Livegood і отримують помітні результати, причому не витратили великих грошей на придбання цих класних продуктів, вони починають ділитися з іншими людьми. Я не є виключення. Моя ж рекомендація все-таки спробувати, тому що ви нічого не втрачаєте. Якщо ви купуєте один із продуктів і не отримуєте від нього результату, ви можете повернути пусту баночку до компанії на протязі 90 днів. Це є вашою гарантією повернення ваших коштів. Насправді я не заробляю на цих продуктах і я їх не продаю. Я з любов'ю ділюся з вами про ці високоякісні продукти, де їх можна насправді купити. А моя робота і заробіток полягає зовсім в іншому. Я заробляю на розширенні і створенні клієнтської бази клубу Livegood. Займаюсь власною справою, одночасно розвиваючи міжнародний бізнес клубу Livegood. Дуже пощастило, що Україна в числі 240 країн, які одночасно розвивають новий бізнес, який змінює комерцію і робить революцію в мережевому бізнесу. Чому? Тому що в всіх цих продуктах абсолютно відсутня мережева націнка. Їхня ціна доступна кожній людині. Ділюсь цікавою інформацією про те, що ринок протеїнових порошків складе 32,6 мільярда доларів до 2027 року. Звичайно, це дуже класно, що люди почали слідкувати за станом свого здоров'я, однак ви маєте бути вкрай обережними у своєму виборі, і ви маєте знати про склад всіх цих компонентів. Сьогодні поговоримо про сироватковий протеїн з шоколадом від клубу Livegood.
Ключовим аспектом загального стану здоров'я є підтримка здоров'я та складу чистої м'язової маси, завдання, яке з віком стає все більш складним. На жаль, багато людей, як правило, не вживають достатньої кількості білка, що сприяє передчасному старінню, ослабленню м'язів, зниженню рухливості, низькому рівню енергії та багатьом іншим потенційним ризикам для здоров'я. Саме ізолят сироваткового протеїну Livegood – це найякісніший повний білок на ринку. Це означає, що ви не тільки отримуєте цілих 20 грамів найсучаснішого, чистого, здорового білка, але й повну порцію всіх 9 незамінних амінокислот. Крім того, додали молозиво та травні ферменти для максимального засвоєння всіх поживних речовин, одночасно забезпечуючи оптимальне здоров'я кишечника та підтримуючи вашу імунну систему.
Вартість сироваткового протеїну для учасників клубу LiveGood 29 доларів 95 центів. Це 1180 гривень. В упаковці 30 порцій, тож вартість однієї порції складатиме 39 гривень, тобто 1 долар. Продукт повністю з натуральних інгредієнтів, без глютену, без сої, без цукру, без ГМО. В протеїн додали шоколад, ваніль та гімалайську морську сіль, щоб збалансувати смак. Це підходить і для діабетиків, дуже смачно. 20 грамів на 100 калорій, у пакеті 30 порцій і 1 грам жиру. Натискання на посилання в описі приведе вас до сироваткового протеїну, де ви зможете його купити.
Клубна компанія LiveGood зовсім інша. Вона відрізняється від всіх інших клубів. По-перше, партнерською програмою, по-друге, відсутністю мережевої націнки на будь-який товар, згодом і послугу. І навіть на такому факті, якщо в порівнянні з Амазоном, то Амазону довелося витратити 1 мільйон доларів на рекламу задля того, щоб залучити перший свій мільйон партнерів. І це відбулося за 2 роки. В клуб LiveGood долучилося 1 мільйон за 13 місяців. І ніхто не витратив жодної копійки на рекламу. Все відбувалося за рахунок рекомендацій один одному через соціальні мережі та з вуст в уста своїм друзям та знайомим. В той же час LiveGood заплатив 30 мільйонів комісійних у вигляді винагороди усім своїм партнерам за розширення клієнтської бази. Саме для мене це є великим показником і гордістю того, чим я займаюся. Якщо цікава вам ця тема, долучайтеся, все розкажу і покажу, це дуже легко, незалежно від того, яким видом діяльності ви займаєтесь, одне одному просто не завадить. Пишіть в телеграм, я обов'язково дам зворотній зв'язок.